Аліса, тільки тихенько. Добре? Не заважай.
Я зробив дослід. Ну, тема, мо- тема мого дослідження космос.
Даня, спокійно. Видихаємо. Спокійно. Дарина. Ми зараз все зробимо. Спокійно. Розкажи, будь ласка, про свій макет, що за макет це, а потім що представлено в твоєму лербуці.
Я зробив. Я зробив макет сонячної системи. Він крутиться в різні боки.
Клас.
Круто.
Угу. Молодець.
І ти знаєш назви кожної планети?
А, сон, а сонце там десь де, де те сонце?
Ото посередині.
Солнце самое.
А.
Оно часто свисает.
Ага.
Посередині, да?
А земля?
А рядом луна, я вижу.
Ага.
А там ще якась така є планета з таким поясом навколо неї.
Сатурн какой-то.
Сатурн у нас что-то не получился.
Но все равно красиво.
Да. Які факти цікаві можеш розповісти?
В космосі немає кис- кисню, за цього там невозможно почути і не сказати слово.
Угу.
Угу.
А вибухи.
А як же там космонавти літають?
Космонавти літають. Космонавти літають за, за допомогою інерції.
Угу.
Это як взяти камушек и відштовхнутися. Ты чувствуешь, будто, будто тебя тянет назад.
Угу.
Угу.
Прочитай загадку якусь.
Нема загадок?
Нет, а загадки здесь есть.
Ну, що є.
Океан без дна. Океан без. Так, океан бездонний, океан безмежний, безповітряний і темний. Ще він надзвичайний, у, у ньому живуть всі різ, ріки і коти, комети. Є на, на, на седені. На седе. Не, я не понимаю, что это. Може бути, можуть бути й планети.
Це космос, напевно, да?
Космос?
Так, космос.
Галактика!
Здесь, здесь сразу понятно.
Всесвіт, да.
Галактика!
Теж підходить.
Ну, по сути,
Кльово.
Да, круто.
Дякую.
Макет дуже цікавий.
Молодець.
Да.